Про економіку під час війни, про підвищення вартості електрики, про можливе збільшення податків. Давайте поговоримо далі.
З нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір, фінансовий експерт та автор статей про економіку. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю.
Добрий день. І уряд вперше після повномасштабного вторгнення підняв тарифи на електрику трохи більше, ніж на 60%. Крок, звісно, вимушений. І навіть після підняття, як я у вас в тому числі прочитав, вартість електрики у нас нижча, ніж собівартість. І відповідно, що ж почалося в соцмережах після того, як стало це відомо? Як на вашу думку, може час вже взагалі привести вартість електрики до її реальної ринкової вартості, бо ми все одно за неї платимо повну вартість, якщо хтось не розуміє, через те, що або прямо ми за неї платимо, або опосередковано через бюджет, який ми так само сплачуємо податки.
Я погоджуюсь, звісно, давно пора, і насправді у нас до 2005 року, наприклад, по електроенергії була абсолютно ринкова історія. Але потім це все поламалося, і досі ринок працює, важко працює, тому що дуже багато грошей просто не достає. От до останнього підвищення, це вже друге, насправді, з початку війни, ціни на електрику вже один раз піднімали для населення. Так от, до останнього підвищення була така дивна ситуація, коли тариф, який платили ми з вами за електрику вдома, включав тільки доставку. Виробники електроенергії отримали цього тарифу нуль. От як тоді може працювати система, коли виробник електроенергії отримує за те, що він виробляє, нуль? І в результаті там дуже багато боргів накопичувалося, і нормально воно працювати не могло. А зараз ще треба додаткові кошти, а коштів там є БРР і так далі, не вистачає, плюс вони дуже довго все це роблять. Так от, для відновлення, причому не відновлення Ахметова, як тут знов можуть почати говорити, а відновлення саме державних потужностей, перш за все генеруючих потужностей, але також і самої системи, бо росіяни б'ють зараз переважно по генерації, але так само б'ють і по трансформаторах, умовно кажучи, щоб розірвати нам систему, те, що вони робили взимку 22-23 року. Тому це підвищення, як і просто ринковість цін на комунальні послуги, включаючи ЖКХ, включаючи той самий тариф на газ, є дуже важливим. І насправді, якщо ми подивимося, з чого починали реформи, наші сусіди на Заході дуже успішні в результаті цих реформ країни, Чехія, Польща і так далі. Перший крок завжди включав в себе ринкове ціноутворення по тарифам. Це завжди людям не подобається, це завжди тому популісти не хочуть робити. Але для того, щоб система запрацювала ефективно, для того, щоб скоротилося споживання, для того, щоб у людей був стимул економити, для того, щоб було просто розподіл коштів ефективний, да, у всій величезній українській економіці, то це потрібно зробити. Але, на жаль, з кожним роком ми постійно це зволікаємо, зволікаємо, зволікаємо.
Попри надзвичайно складну ситуацію в енергетиці, скажімо так, Україна продовжує продавати електрику за кордон. Ну, принаймні про це пишуть деякі інфлюєнсери в соцмережах. Хіба взагалі таке можливо?
Ні, таке неможливо. Якщо хтось це пише, то його треба приходити і бити по голові. От чесно, тому що вони просто поширюють російську пропаганду, яка потім іскриться в мережі, де потім таксисти чи в чатіках ОСББ починають про це розповідати. Ми дійсно експортували до обстрілів, бо в Україні було більше, ніж потрібно в Україні виробництво електроенергії. Як тільки обстріли почалися, як тільки вибита була наша генерація, ми почали імпортувати що дурні. І зараз ми імпортуємо електроенергію. І жодного експорту просто фізично не існує. Але ну, це ж довести важко, <laughs> так, як показати. А якийсь там Вася, про якого ви згадали, може сидіти десь і сказати: я бачив, як фурами нашу святу українську електрику вивозять в Німеччину. І все. І потім люди це підхоплюють і починають, як зимою 22-23 року. Та сама історія. Популісти, російські агенти, всі ці люди, які просто хочуть хайпанути, бігають і кричать, і кричали тоді про експорт, і зараз бігають, в тому числі кричать про експорт. Чи от ті люди, які бігають і постять ці таблички з вартістю електроенергії в Європі, яка начебто нижча, ніж в Україні. Це не проходить тест на жодний здоровий глузд. Там в рази вища вартість електроенергії для населення, ніж в Україні, навіть після нашого підняття. В рази, в 3, в 4 рази вище. Але ні, люди, причому у всіх зараз є якісь родичі, друзі, хто виїхав за кордон і зараз там перебуває, і може їм розказати, яка вартість комуналки по-справжньому в Європі. Але ні, ці люди пропостять ці таблички, розповідають, дивіться, як дешево електроенергія в Європі, нас всі обманюють.
В відрах через кордон проносять в Німеччину так само наші бабусі електроенергію, ми всі це бачили. Так от, <laughs> давайте далі про податки. Очевидно, що грошей України на війну не вистачає. Не секрет, що зараз половина бюджету України дотаційна, і наскільки я правильно розумію, то якраз те, що ми заробляємо, мається на увазі податки, які збираються в Україні, вони якраз витрачаються на війну, а соціалку всю підтримує американськими грошима, європейськими і так далі. Отже, планують підняти ПДВ, можливо, до 25%, я бачив різні версії, так само, як підняти військовий збір і ввести його, наприклад, для ФОПів третьої групи. Противники ідеї кажуть, якщо по-справжньому боротися з корупцією і розкраданням, там ці всі гроші є. Як ви вважаєте, де брати ще гроші на війну?
Чи можу я бути проти того, щоб боротися з корупцією? Ні, неправда. Але ну давайте почнемо боротися і будемо потім розподіляти гроші, які в нас реально є. Бо, знову ж таки, боротьба з корупцією – це те, що від нас вимагають постійно наші західні партнери. Це те, що вимагає громадянське суспільство. Але це довгий процес, і ефективність цього процесу, гроші від цього процесу, навіть якщо його розпочнуть зараз, в той мірі, в якій ми очікуємо, це буде все рівно не скоро. Тому можна просто сидіти на березі річки і казати, ні, в нас корупція, тому ми не будемо витрачати гроші на армію, тому нехай Путін нас окупує. От насправді яка альтернатива. Тому, да, корупція певну кількість грошей з держави забирає. Да, це зменшує ефективність держави. Ну, але в нас корумпована держава була завжди. З часом Майдану в нас поступово зменшувався рівень корупції, про це каже всі індикатори. Але все рівно ми залишалися корумпованою державою, і у війну ми увійшли корумпованою державою. Тобто чекати, що тут будуть якісь зміни, ну, навряд чи логічно. Тому, да, в нас є корупція, але це не відміняє того факту, що нам потрібні гроші на армію. От потрібні, да? І закликами, а ну, корупціонери не крадіть, ми не вирішимо цю проблему. Тобто гроші треба десь брати. І в нас досі склалася унікальна ситуація, насправді, що з початку війни податки не підвищувалися. Такого ніколи не було в історії людства. Треба розуміти, війна – це дуже дорого. Війна завжди провокує підняття податків в тій державі, яка веде війну. В Україні досі цього не було. Це диво. Це реально диво завдяки нашим західним партнерам. Але от зараз ми приходимо до нашої стелі, коли, да, треба вже підняти податки. І, судячи з усього, обирають варіант переважно підняття податків на споживання, що також є дуже логічним. Ну, по-перше, їх дуже швидко збирати, по-друге, це на споживання. Да? Якщо люди споживають, значить у людей є гроші, плюс чим більше ви споживаєте, тобто чим більше ви заможний, тим більше ви платите податки. Це, в принципі, загальний світовий зараз тренд, коли прибирають ці податки там на прибуток чи на дохід і переходять на податки на споживання. Да? Бо це більш така справедлива історія. Ви споживаєте, ви платите, все нормально. І тому, скоріш за все, якщо буде прийнято рішення про підняття податків, тому що це ж ще не прийнято, плюс в самому бюджеті є запаси перерозподілення, да? Там є певні статті, які завищені, наприклад, платежі по зовнішньому боргу, яких не буде цього року. Тому, якщо доведеться піднімати податки, якщо доведеться переглядати таким чином бюджет, ну, да, звісно, податки на споживання – це перше, що має бути піднято.
Є програма «Врятуй кінцівку», яка допомагає рятувати кінцівки українським військовим і цивільним пораненим. Це надзвичайно важлива програма. Давайте подивимось.
Другий рік програма «Врятуй кінцівку» забезпечує патронат поранених.
Виконуються складні реконструкції.
150 найкращих українських лікарів-травматологів.
Це мій вклад у перемогу.
Кладеш своє здоров'я, але воно того стоїть.
1500 медиків-волонтерів цілодобово оперують та рятують пацієнтів програми.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
Мені краще ходити без руки, чим щось просити у них.
Ми просимо за тих, кому потрібна допомога. Підтримайте лікування захисників, врятуйте їхні кінцівки.
Посилання на програму є в описі відео, ми гроші не збираємо, просто перейдіть, задонатьте. Ви можете відправити гроші на лікування конкретного бійця чи цивільного, чи на цільові програми, як, наприклад, паливо для першого мобільного шпиталю імені Пирогова, які рятують українських військових з нуля і, відповідно, привозять або на стабпункти, або в шпиталі. Тому це надзвичайно важлива програма. Будь ласка, донатьте, підтримуйте, в тому числі і лікування українських бійців. Буквально маленький коментар зазначу для наших глядачів. Це уявіть собі, що у вас чорна зарплата, але ви все одно ходите в магазин і купуєте їжу, а може і машини, а може і ще щось. І відповідно неважливо, скільки ви заробляєте, важливо, скільки ви витрачаєте. І відповідно будете більше платити через ПДВ. Правильно ж я, да, пояснив?
В тому числі, да, це механізм, тому що коли говорять про сіру економіку, вона ж не завжди повністю, вона не окремо існує від нормальної економіки. Тому що люди, які отримують зарплату в конвертах, потім все рівно ці гроші витрачають. І витрачаючи, вони переходять в світлу економіку.
Я наступний. І ще таке цікаве питання в чаті до нас прийшло, хочу вам його поставити. Кому не вигідно багатозонність тарифу на електроенергію? Ви, може, щось про це знаєте?
Ще раз, кому не вигідно?
Багатозонність тарифу, я так розумію, що в різний час електрика, наприклад, в Європі коштує по-різному. У нас далеко не всюди так є. Я, наприклад, не впевнений, що в моєму будинку це є можливість вночі споживати дешевше через те, що в мене звичайний лічильник. Чому це не запроваджується, хоча про це говорили давно?
Це було б дуже логічно, насправді, просто в нас є піки споживання і треба скорочувати ці піки, тому якби, наприклад, з 7 до 10 вартість електроенергії була в 3 рази більше, це б дуже допомогло. Проблема в тому, що у держави нема можливості по більшості варіантів відслідковувати ці зміни. Тобто немає такої можливості контролювати, коли саме протягом дня ви витрачаєте електроенергію. Оце проблема. Тобто сумарна кількість того, що може набігти на лічильнику, держава може поміряти, а от зробити таку технологію на наші старі будинки, на наш житловий фонд, щоб було чітко видно, в яку годину скільки споживаємо, це не можна. Оце тому стримується це впровадження дуже правильної історії. Якби була така технічна можливість, то це було б дуже правильно.
Цікава історія вибухнула минулого тижня. На цей раз в НАБУ детектив заявив, що в одній зі справ був витік інформації. Мав обґрунтовані підозри, що зливав перший заступника керівника НАБУ Гізо Углава. Про це детектив повідомив відповідно керівнику НАБУ Семену Кривоносу. А той ніяк не відреагував, поки ця справа не стала публічною. Ну і зараз Углаву відсторонено. Те, що з НАБУ текло, підозри вже були давно. І це, як можна зрозуміти, також було вигідно і владі. Як це працює?
Ну, я не знаю, як це працює, ми ще ж не бачимо результатів слідства. Насправді, ну, як це працює? Просто хтось розповідає комусь, що дивись, чувак, проти тебе йде розслідування. Чи приходить в офіс президента, приносить папочку і каже: дивіться, у нас от є розслідування по цьому, по цьому, по цьому. І тоді починається щось відбуватися. Теоретично це могло бути, теоретично це могло бути. До честі НАБУ, ну, власне, це ж САП не так просто прийшло. Тобто цей детектив сказав: дивіться, у нас тут щось не те відбувається. Прийшов в внутрішню безпеку НАБУ. І внутрішня безпека НАБУ розпочала справу. І, звісно, прийшло до САПу, і всі вони разом почали це розслідувати. Тому, з одного боку, да, проблема в НАБУ є, і ця проблема була, але з іншого, система дуже правильно на неї відреагувала. Тобто ми ж на систему дуже часто характеризує не наявність помилок, а реакція на ці помилки. От зараз система антикорупційних органів, яка, може, працює не ідеально, але працює все одно набагато краще, ніж будь-яка інша система в Україні, відреагувала правильно. Да? І я думаю, що витікають із будь-яких органів в Україні, от навряд чи ви сумніваєтесь в цьому, але ми не чули жодних таких скандалів ні про СБУ, ні про поліцію, ні про, прості господі, БЕП і так далі. А в НАБУ система зреагувала на таку історію правильно.
Якраз якщо ти правильно реагуєш, якщо ти визнаєш свої помилки, то вони в тебе є, а ті, хто визнають, виглядають так, наче в них помилок немає. Взагалі, можемо ми якось оцінити, скільки Україна втрачає через корупцію, наприклад, після скандалу та приходу нової команди в Міноборони, Міноборони реально економить на закупівлю на харчів для Збройних сил України через те, що там схематоз був поламаний. Але є новий скандал, коли при будівництві інженерних укріплень військовими адміністраціями виявилося, що ліс-кругляк умовно в одному регіоні коштує там в 4 рази дорожче, ніж в іншому регіоні. Звісно, що там до корупціонерів закликати до якоїсь совісті під час війни – це марна справа, яка совість корупціонера, боже боже. Але як на це реагувати?
Ну, власне, реагувати, продовжувати тиснути на те, що з корупцією треба боротися. Не бігати і кричати, що о, корупція наш найбільший ворог більше, ніж Росія. Це абсолютно неправда. Але є корупція, да, є. Тому треба піти і працювати по реформах, які нам давно розказують наші західні партнери. Антикорупційна інфраструктура, верховенство права, нормальна реформа БЕП, прозорі чесні конкурси, наглядові ради і так далі. Весь інструментарій насправді є. І це не так яскраво і цікаво, як може виглядати. Давайте прийдемо і повісимо 5 корупціонерів. Але от в Китаї вішають, це нічого з корупцією не робить. Не? Корупція залишається. Тому Це ми маємо визнати, да, вона є, да, це наша проблема, да, зараз війна більша проблема. І да, треба системно працювати по боротьбі з корупцією. От та сама історія з Міноборони, це ж почалося не зараз, а почалося, коли прийшов Жумаділов туди, який до цього вибудував кльову систему в закупівлях в медицині. І почали вибудовувати цю систему закупівель в Міноборони. Це довгий системний процес. І дуже багато людей незадоволені, тому що зривають йому там всі організаційні речі і так далі. Тому це довга історія, і да, ми корумпована держава, знову ж таки, ми це визнаємо. Але, будь ласка, якщо ви чуєте, що хтось каже, що корупція наш більший ворог зараз, ніж Росія, знову ж таки, бийте на звук.
Проблеми з корупцією країни Великої Сімки, особливо США, дуже прискіпливо моніторять. Тим паче ті самі США, які відслідковують транзакції в доларах, вони можуть напряму сказати українському президенту Зеленському: ось приберіть, будь ласка, цю людину з влади, або допомоги не буде. До речі, так вже було. Теперішній президент Байден сказав колишньому президенту Порошенку, що якщо не буде звільнено генпрокурора Шокіна, то чергового траншу не буде. Чи може таке відбуватися вдруге із президентом Зеленським, скажімо?
Ну, ми бачимо, що президент Зеленський дуже опирається таким тезам, і є дуже багато людей, яких американці дуже давно хотіли б звільнити, але Зеленський їх не звільняє.
І ще питання з нашого чату, я його трохи переформулюю, бо воно не зовсім коректно, а коректно це питання виглядатиме так. У нас зараз багато військових, ну, багато українців у війську, десь мільйон, може навіть більше, ще якась кількість дуже допомагає Збройним силам, і не тільки силам оборони. І, відповідно, постає питання, чи потрібно Україні думати про те, щоб колись, можливо, зараз залучати робочу силу з інших країн через те, що і навіть станом на зараз є великі проблеми з закриттям, ну, мається на увазі, багато вакансій в бізнесі, і не тільки в бізнесі. Підприємства військові звертаються до уряду, щоб менше мобілізували працівників військових, як це не дивно, підприємств. Виявляється, і це у нас відбувається. Тобто нам потрібно подумати про якісь ресурси людські для того, щоб потім зараз там будувати, а потім ще й відбудовувати Україну.
Да, депопуляція наша найбільша проблема після війни буде. Зараз, коли бізнес відповідає на питання, які найбільші ризики, що заважає це. Перша – безпека, друге – це відсутність людей, брак кадрів. Це було актуально вже перед початком повномасштабного вторгнення, брак людей відчувався на ринку праці. А після війни це буде нашим найбільшим викликом, нашою найбільшою проблемою. І єдиним вирішенням цієї проблеми є міграція. І тут держава має все взяти під контроль, розробити стратегію міграції для того, щоб цей процес, він все рівно буде, да, бо бізнесу будуть потрібні руки. Навіть зараз під час війни є фірми, які вам під ключ привезуть там 100 чи 200 таджиків. Але цей процес буде набагато масштабніший після війни, якщо держава не визначить рамки, не скаже хто, як, коли і так далі, і не дозволить це робити легально, бо зараз влаштувати іноземця на роботу, ну це просто капець, як важко в Україні, наче ми Швейцарія якась. Так от, держава має це взяти в свої руки, інакше буде хаос.
Знаєте, я ще добавлю, що, мабуть, українцям варто подумати так само, з яких країн вони готові бачити мігрантів в Україні. Бо в якийсь момент Європа про це не подумала і тепер має проблеми, там, та сама Франція, да, з мігрантами, які працювати не хочуть і які візуально дуже відрізняються. От хай українці зрозуміють, що нам потрібні будуть робочі руки і до нас потрібна буде міграція, але з яких країн ми готові приймати спокійно і приймати цих людей у своє суспільство і розуміти, що в них насправді може бути трохи інша культура.
Да, так, якщо країна однокультурна, зараз це дуже бідна країна. Туди просто не їдуть. У нас тут буде плюсик, що у нас не буде соціальної міграції, ну тобто приїжджати на соціалку в Україну ніхто не буде, бо в Україні не буде соціалки. Да, тому там кейс Франції, він не дуже нам доречний. Але да, є в світі добрі приклади, коли міграція контролюється, це як Канада чи як Австралія, де країни самі визначають, хто, який пол, який вік, яка раса, навіть яка віра і так далі, чітко по мігрантам робити, для того, щоб фільтрувати їх на вході і проактивну позицію тут займати. Україна має займати проактивну позицію, боротися за найкращі трудові ресурси.
Дякуємо вам величезне. В будь-якому випадку, звісно, реагуємо на корупцію і допомагаємо Збройним силам чим можемо.
Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти, просканувавши ось цей QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах. І ставайте нашими спонсорами всього за 100 гривень на місяць або майже за $3, якщо дивитесь нас за кордоном. А також ми приймаємо з великою вдячністю одноразові донати, тож посилання на картку МоноБанк та PayPal є в описі під цим відео.